Друзі, всім привіт! Радий бачити на каналі. Пам'ятаєте цей вітрячок? Перший були тонкі лопасті, він поламався. Другий вже із найсерйозних лопастей. Ну, тобто ті самі з ПВХ, але із грубої труби. Перший був зроблений, рама була зроблена трошки іншого формату, ну, тобто рама така, але хвіст був інакше зроблений. Він не працював належним чином. Ну, це був тестовий режим. Там потім було переварено кріплення хвоста. І він тоді вже почав працювати так, як має бути. По генератору, що тут який стояв в тестовому режимі. Зараз покажу. Тут стояв генератор із пральної машини, із помпи, але перероблений. Ось такий генератор був зроблений. Ну, в холостому він видавав більше 20 вольт. Ну, а через контролер заряду для 18650 акумуляторів він стабільно тримав 5 вольт. А тепер до самого головного. Переходимо із, так скажемо, дитячого варіанту вітряка до серйозного варіанту. Тобто буде перероблена повністю рама кріпельна, буде перероблено повністю кріплення, все буде кардинально перероблено, бо тому що хочу зробити вже так, як воно має бути. Поставити реальний трьохфазний генератор для зарядки на 12-вольтову систему. Так що вже будемо серйозно займатися такими речами. Ну, це був тестовий режим. Хотів побачити, чи воно реально буде працювати. Да, воно працює. Не став видумовувати ровер, він вже видуманий. І зробимо наступним чином. Від редуктора болгарки кріплення залишиться це ж саме, що й було.
Це сюди. Там вітрячок закрутив і по всьому. А звідси буде вже йти прямий привід до генератора. Цей бортик зріжу. І тут ідеально буде кріплення. 4 болта. Думаю, вполне воно собі буде триматися. Тобто тут місце дозволяє, тут трубка є тут у нас під шпонку. Поставимо так само під шпонку. Думаю, буде працювати ідеально. В принципі, ну, один плюс. Тут є ще підшипник. Тобто вже опора є. Люфту він не має по факту, так що. А якщо і буде і мати. Три болтика відкрутив. Вон три болтика. Подшипничок замінив. Ідеал. Поворотна ось цієї рами була ось такого плану на одному єдиному подшипнику. І там кріплення таке нехитре було. Ну, але кажу, це тестовий режим. На даний час будемо переробляти це. Буду тут обрізати, буду ставити два подшипника десь сантиметрів, ну я знаю, 10 може десь. Ну, в корпус візьму за основу якусь трубу або будемо бачити, як воно вийде. І поставимо на два подшипничка. Тобто вже серйозно, так як воно має бути. Будемо продовжувати робити раму і далі все по ходу. Добре, всім добра, до зустрічі на каналі.